Розглянемо типову людину, яка підходить під цей принцип харчування. Ми можемо побачити перед собою людину, яка має абдомінальне ожиріння. Талія більше ніж вісімдесят сантиметрів у жінок і більше ніж дев'яносто сантиметрів у чоловіків. Візуально це фігура яблучка. Ці люди мають інсулінорезистентність. Важливо пам'ятати, що кетохарчування не є модним трендом, який вирішує абсолютно будь-який запит по схудненню. Він дійсно допомагає, коли є інсулінорезистентність. І це перший показник, коли важливо зрозуміти, призначати кетохарчування або ні. Перед тим, як ми можемо застосувати цей принцип харчування, дуже важливо дослідити своє тіло, щоб не було завищених показників по ліпідограмі, щоб не було гіпотиреозу. Перед тим, як ви перейдете на цей план, потрібно зважити, що в перші дні буде важко, тому що вуглеводів не буде, не буде цукру, не буде солодощів, не буде хліба. І якщо для вас є дуже великою проблемою відмовитися, краще не починати. Якщо ви спокійно відмовляєтеся від булочок, хліба, макарон, а також солодощів, можна переходити на кето. Ви підготовлюєтеся, купуєте пе аш-смужки для того, щоб вимірювати рівень кетонів у сечі і починаєте план. Дуже важливо в перший тиждень правильно зайти в кето, тому що коли у нас правильний кетоз, значить тіло перемикається за отримання енергії з вуглеводів, безпосередньо з глюкози, на отримання енергії жирів.